30 років Дідом Морозом працюю. От. І коли почався ковід, в мене, ну, не було ні ж цих халтурок музичних, нічого не було, привітань не було, все було недозволено. Я вирішив сісти в таксі. А так як я в місті дуже часто проводжу караоке, мої друзі, знайомі: "А як же караоке?" От прийшлось зробити у машині зробити караоке, щоб катати людей.
Вінчую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.